Привіт! <clears throat> Вітаю всіх на своєму каналі. Запустили ще одну станцію, другу. Шість панелей. От так зібрана вся система. Зараз перейдемо далі. Так, система зібрана, ви можете побачити, на 24 вольта. Контролери вам вже цього типу відомі. У мене на каналі вже є. Багато хто запитує, що таке автомобільний режим. Пояснюю. Це напруга контролера, який працює на 24 вольта. Значить, його заряд 27,5. Ну, зараз побачите на контролері 27,2. От. І сонце йде 17 ампер. Акумулятори забиті повністю. Це вже перехід йде на другий контролер, який працює на даний час на 12 вольт. Чекаємо інвертора. Акумулятор теж забитий. Ну, включений будинок. Включений будинок, холодильник там таке. О, ці акумулятори чудові АКБ. О, новесенький гель. Вони 200 ампер. Даний акумулятор БУшний 190, да, Толику?
180.
180, 180 ампер.
180 ампер.
А, на ньому є надпис даже, я вибачаю, 180 ампер. Але тягне волоче ще добре. Так, це розв'язку, яку ми використали. Ну, поки все так, будемо варити стоєчку ще робити. То у нас автомат на сонце. Це автомат у нас йде на другий контролер, що виробляє 12 вольт. Це поставили в розв'язки, тому що, ну, 24 і 12 і токи дуже великі цього акумулятора, щоб запобігти техніки безпеки і всім можливим казусам, ми використали реостат. О, ну, такого типу, бачите. Все, ток. Зараз іде споживання 13,4 ампера. Середня строчка. Звернули увагу? Все. Значить, ще раз всім показую, що таке автомобільний режим. Часто запитують. Як в машині 14,6 вольт тримається. АКБ не працює. АКБ підтримує тут 24 вольта система, 27,5. 17 із сонця йде. Середня клітинка, воно 17 ампер. Бачите, все. Все тут працює. На даний час споживання я по можливості попробую показати. 202, 200 вольт. Щось. А, 6 Вт, нема зараз поки споживання, все майже вимкнуте. О, так що А, щось трошки вімкнули, 36 Вт. Ну, в общем, все працює без всяких просадів, геть, нічого не помічає. Так, ну вроді все розказав, що міг. Все показав, да? Вибачайте в коментарях всі питання, з радістю відповім. Бажаю всім нам, українцям, мирного неба і перемоги. До зустрічі з новим відео, з новими проектами, з усім. До побачення, всього доброго.